Доброго дня, малята! До нас завітав ведмедик і приніс із собою казочку. А яку ви відгадайте. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, настав час красуню рвати. Дітки, що виросло на городі? Так, ріпка, молодці, це казочка про ріпку. Але поки він її ніс, усі картинки розсипалися. Діти, допоможемо ведмедику зібрати картинки. Малята, хто посадив ріпку? Так, дід. А хто першим прийшов тягти ріпку? Так, дід. А хто прийшов за дідом? Так, баба. А хто прийшов потім? Так, внучка. Хто був після внучки? Собачка Жучка. А хто був перед мишкою? Так, кицька. А хто був за внучкою? Так, собачка Жучка. А хто був після бабки? Так, внучка. Молодці, малята. А скажіть мені, будь ласка, а хто із них був найвищим? Дід. А найнижчим? Так, мишка. Дітки, а хто вищий? Бабка чи внучка? Так, бабка. Дітки, а хто нижчий? Кіт чи собачка Жучка? Так, кицька нижча. Тепер, малята, розгляньте і назвіть геометричні фігури. Яка з них схожа на ріпку? Так, це жовтий круг. Розгляньте трикутники та викладіть їх від найбільшого розміру до найменшого. Дітки, а що вам нагадують трикутники? Дітки, ці фігури схожі на героїв казки Ріпка. Яка фігура дід? Так, молодці, найбільший трикутник. А яка фігура баби? Менший трикутник за діда. А яка фігура внучка? Так, менша за фігуру баби.
А яка фігура собачки жучки? Так, менша за фігуру внучки. А яка фігура кицьки? Так, вона менша за фігуру собачки жучки. Найменша фігура трикутник на кого схожа? Так, на мишку. Молодці, малята! А тепер давайте згадаємо, яку казочку приніс ведмедик. Так, ріпку. А хто з героїв казки найвищий? Молодці, це дід. А хто з героїв казочки найменший? Так, це мишка, молодці, малята. Добре попрацювали та весело пограли. Ведмедику дуже сподобалося. Ведмедик дякує вам за допомогу та веселу гру і каже до побачення.